Всього з 15 петель виходить ось така гарна пов'язочка на голову. Зараз я вам покажу, як вона в'яжеться. Все дуже просто. Беремо дві спиці. Це спиці, які потрібні нам для роботи, і одну спицю додаткову, яку ми будемо використовувати далі. Беремо ниточку, підбираємо під спиці. Спиці мають бути трішки товщими за ниточку, яка зазвичай потрібна в описі там під нитками. Так? Набираємо зручним для вас способом, у мене це класичний спосіб, 15 петель. Перша, друга, третя петелька. І так набираємо 15 петель. Готово. Є 15 петель. Одну спицю знімаємо, повертаємо ось так і починаємо в'язати перший рядочок. Крайову петельку знімаємо, не пров'язуючи. Далі всі петельки в'яжемо лицьовими. Лицьові петельки всі за передню стіночку. Намагайтеся не щільно в'язати, щоб таке собі було рихле в'язання. І крайову в кінці ряду петельку пров'язуємо також лицьовою петлею. Готово. Другий рядочок. Знову крайову на початку ряду знімаємо, не пров'язуючи. Всі петлі в'яжемо виворітними. Зверніть увагу, я в'яжу виворітні класичні петлі. І лицьові, відповідно, теж у мене класичні петлі. В'яжуться вони ось так. Крайову в кінці ряду теж пров'язуємо виворітною петлею. Готово. Переходимо на третій рядочок. В третьому рядочку в'яжемо наступним чином. Беремо ось цю додаткову спицю і перезнімаємо на неї 5 петель. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Поки що ці петельки залишаємо на спиці, а далі ми пров'язуємо 5 лицьових. Ось так. Перша петля, друга, третя, четверта і п'ята. Є. Ось так має виглядати зараз в'язання. Так, 5 ми зняли, 5 пров'язали. Робоча ниточка у нас за роботою. Тепер ми беремо і пров'язуємо ось ці петлі. Для цього перезнімаємо їх на ліву спицю, повертаємо назад.
І пров'язуємо їх лицьовими. Трішечки ось так підтягнули цей хвостик і пров'язуємо. Перша, так, друга, в'яжемо разом, третя, четверта і п'ята. Є, готово. Петельки, що залишилися, пров'язуємо також лицевими. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Краєву теж лицевою петлею пров'язуємо. Ось ми з вами закінчили третій рядочок. В'яжемо четвертий. Крайову на початку ряду петельку знімаємо, не пров'язуючи. Всі петельки до кінця ряду в'яжемо виворітними. Все дуже просто. Всі виворітні до кінця ряду. Крайову теж в кінці ряду пров'язуємо виворітною петлею. Повернули, в'яжемо п'ятий рядочок. В п'ятому рядочку крайову знімаємо на початку ряду, всі петлі в'яжемо лицьовими. Всі лицьові за передню стіночку. Є, готово. Крайову теж лицьовою пров'язали в кінці ряду, повертаємо, в'яжемо шостий рядочок. А в шостому теж все дуже просто. Крайову зняли, всі петлі в'яжемо виворітними. І останній сьомий рядочок. Крайову петельку знімаємо, пров'язуємо 5 лицьових петель, ось 5. Далі перезнімаємо наступні 5 петель на додаткову спицю. Бачите, яке у мене в'язання, що дві спиці легко проходять. Не стягуйте сильно петлі, щоб вам було зручно. Перезняли. Так. І ось так залишаємо їх там за роботою. Бачите? І наступні пров'язуємо 5 петель лицьових. Перша, друга, третя, четверта і п'ята.
Є. Повторюємо, перезнімаємо ці спиці знову на ліву спицю, ті, що знімали. Ось так, 5 відразу, так дуже зручно. І пров'язуємо їх лицьовими. Ось так перехрестили і пров'язуємо лицьовими. Пішли. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Готово. Ми з вами пров'язали рапорт. Далі ми з вами повторюємо з першого ряду, так як в'язали перший рядочок. Уже, бачите, видніється у нас візерунок. І далі повторюємо рапорт, і виходить ось такий чудовий візерунок. Далі зшиєте два кінці, і робота готова.